Добрий день, діти! Рада вас всіх вітати знову на нашому музичному занятті. Дітки, послухайте, будь ласка, уважно одну мелодію та відгадайте, як вона називається. Домовились? Тільки дуже-дуже уважно. Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито. Здогадалися, що це за пісня? Чи ні? Молодці! Це осіння пісенька. Автор цієї пісні Васильєва. Дітки, а тепер давайте разом ми згадаємо перший куплет нашої пісні. Але увага! Спочатку, на самому початку, буде вступ до цієї пісні. Зараз я вам ще раз заграю та заспіваю, а ви послухайте. Домовились? Це саме був вступ. Далі ми співаємо. Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито. Добре, а тепер давайте разом зі мною. Але спочатку слухаємо вступ. Сіли рівнесенько, вирівняли всі наші спинки, всі-всі-всі. Я зараз граю вступ. Співаємо. Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито. Дуже добре. А тепер самі заспівайте. Домовились? Спочатку вступ до пісні. Слухаємо.
Співаємо. Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в полі стало сумовито. Молодці! Діти, але в цій пісні є ще й другий куплет. Давайте ми його зараз послухаємо. Птахи відлетіли, стали дні коротші, сонечка не видно, темні, темні ночі. Ось такий в нас буде другий куплет. А тепер давайте ми разом його розучимо. Дуже уважно послухайте слова цієї пісні. Птахи відлетіли, стали дні коротше, і сонечка не видно, і темні, темні ночі. А тепер співаємо. Спочатку я, а потім ви. Птахи відлетіли. Тепер ви зі мною. Птахи відлетіли. Молодці. Тепер знову я. Стали дні коротше. Тепер ви. Стали дні коротші. Тепер я. Сонечка не видно. Тепер ви. Сонечка не видно. І тепер я. Темні, темні ночі. Тепер ви. Темні, темні ночі. Молодці. А тепер давайте ми разом заспіваємо повністю другий куплет. Але спочатку заспіваю я. А ви дуже уважно слухайте. Птахи відлетіли, стали дні коротші, сонечка Не видно, темні, темні ночі. Запам'ятали? А тепер ви разом зі мною сіли ще раз рівнесенько, приготувалися. Три, чотири. Птахи відлетіли, стали дні коротше, сонечка не видно, темні, темні ночі. У вас дуже гарно вийшло. Я сподіваюсь, вам сподобалась така пісня. До побачення, малята! До наступних зустрічей!